Сразу плохо, я сразу, у них там туалет на огороде, и сразу все просто выблевала, и почти полночи не могла нормально спать, потому что, слава богу, еще таблетки было у меня.
Так вот, я начал рассказывать, но никто не может дать мне слова.
Хорошо, что я таблетки с собой ношу, я выпила таблетки, и я, считай, полночи то сплю, то просыпаюсь, то сплю, то просыпаюсь.
Первая парта.
Дайте.
Дозволено слово.
Так вот, рассказываю о таком случае. Колись ще в селі, значить, Таня, Ларисина мама, маленькою була. От. Така, як, може, менше щось, ніж Сережа зараз. От. Бригадір приходить, свій родич у нас, він жив там на Слободі, Братківський Іван. Ну, приходить, це ж ходив по селу бригадір і загадує кожен день, кожну жінці, куди йти на роботу. Сьогодні на те поле, та завтра на те поле там. Ну, а це скільки родич, мати там за коровою, за свинями щось порається, а йому ж треба чарку дати і щось закусити. Поставив йому на стіл, а ця лежала дитинка Таня в ліжку. І, значить, йому самому скучно, значить, бере цю дитинку на руки, їй самогонки це і собі. Влив їй самогонки, сам випив. Боже, що з дитиною було?
Это же отравление.
Погибнуть ребенок.
Ребенок.